На цьому полі зібрались дільничні інспектори прикордонної служби, аби продемонструвати усі свої навики та вміння у роботі. Ці люди в відомстві є надійною з'єднувальною ланкою з мешканцями прикордоння. 25 військовослужбовців Південного регіонального управління приїхали до Білгород-Дністровського, аби взяти участь у щорічному конкурсі.
Конкурс проходить, це одне, але воно зближує, взаємодія происходить, опитом обмінюємося і показує свої вміння в конкурсі.
Ви вперше тут, ну, приймаєте участь у конкурсі, чи вже приймали і, можливо, є якісь досягнення, якщо приймали?
Приймав вже неодноразово, був на перших, другому етапі, третьому етапі, займав перші місця тут, на другому етапі, і на третьому етапі, що я займав, це шосте місце по Державній прикордонній службі.
Військовослужбовець Котовського прикордонного загону вже 12 років свого життя віддав службі. Олександр Гуртовий розказує, що не бачить себе у іншій сфері. Інспектор розказує, що вже втретє приймає участь у цих змаганнях та має певні досягнення.
Спочатку в Одеському загоні це, значить, проходило, ну, це 2009, по-моєму, рік був. Потім у 2012 році я тут, у Білгород-Дністровському загоні, в конкурсі приймав участь. От, і у 2012 році попав в команду, яка їздила захищати регіональне управління Південне. От, в Черкаси, ну, в Черкаси їздили. От, і це вже, значить, на базі Котовського загону у нас проводився перший етап змагань. От, і там було відібрано 5 чоловік, яку я п'ятірку теж увійшов. От, і, значить, сюди вже приїхав вже захищати честь Котовського загону.
Щорічно в Державній прикордонній службі визначають реальний рівень фахової підготовки спеціалістів.
Даний вид змагань вже стає традиційним для Білгород-Дністровського прикордонного загону, оскільки вже останніх 3 роки він проводиться на базі нашого прикордонного загону. Участь приймають всі представники всіх прикордонних загонів Південного регіонального управління, зокрема цього року представники Могилів-Подільського, Котовського, Білгород-Дністровського, Одеського та Ізмаїльського прикордонних загонів. Виключно участь приймають лише ті посадові особи, які обіймають посаду дільничого інспектора прикордонної служби.
Відповідно до програми, змагання поділили на дві частини – індивідуальна першість та естафета. У першій визначають інспектора, який має кращі теоретичні знання положень та практичні навички під час виконання завдань. Естафета ж показала уміння інспекторів діяти в екстремальних умовах та їхню здатність якісно виконувати свої обов'язки щодо виявлення та припинення правопорушень.
Перед цими змаганнями, другим етапом, відповідно, аналогічні змагання були проведені в усіх прикордонних загонах, де відібрались кращі з кращих, формувалась команда, яка вже представляє свої прикордонні загони от, безпосередньо на другому етапі на рівні Південного регіонального управління.
Кращою в естафеті була команда Білгород-Дністровського прикордонного загону. За підсумками ж усіх змагань в командній першості місця розподілились наступним чином. Перше місце виборов персонал Одеського прикордонного загону, друге посіли військовослужбовці Могилів-Подільського, а срібло отримали стражі кордону Білгород-Дністровського загону. За високий рівень фахової підготовки під час проведення змагань учасників нагородили пам'ятними кубками. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.